Знову нові правила. Що на цей раз? Дивіться, це буде стосуватися автомобільних номерів і це буде стосуватися цін на бензин. Перше, українцям доведеться міняти автомобільні номери. Кабмін запровадив заборону на три літери. От в кого буде ось одна з цих літер або декілька, автомобільні номери доведеться міняти. Щодо бензину, бензин здорожчає ну, десь приблизно на десять-одинадцять гривень. Тож запасайтесь, поки ще дешевше. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. В Україні запровадили заборону на автомобільні номери, які містять певну символіку. Крім символів колишнього ес ер ес ер та нацистських символів, під заборону також потрапили три літери латинського алфавіту, яку тепер просто, ну, їх не можна буде використовувати в автомобільних номерах. Є навіть щодо цього відповідна урядова постанова, тобто це не просто там <clears throat> слова чи там рекомендації і так далі, і так далі. Це все вже законно, є відповідна урядова постанова номер триста шістдесят сім. До неї внесли виправлення до іншої постанови номер десять вісімдесят один від одинадцятого липня двотисячного року про введення номерних знаків транспортних засобів, що виробляються на індивідуальні замовлення їх власників. Виготовлення номерів ось цих автомобільних за індивідуальними замовленнями, як і раніше, це все дозволено. Однак внесені обмеження на використання в автономерах певної символіки. Тобто, зокрема, під заборону потрапили символи ес ер ес ер, а також нацистські символи. Крім того, запроваджено заборону на використання в номер, в номерних знаках трьох букв латинського алфавіту, пов'язаних з військовими символами країни-агресора. Тобто, це, що це за літери? Z, О і В. Ось ці три літери. Крім того, один із пунктів постанови, його доповнили таким роз'ясненням, чому в номерних знаках тепер не можна використовувати ось всі перелічені символи. Я хочу нагадати, що стало відомо, як зміняться ціни на бензин та автогаз з першого липня. Тобто вже зовсім скоро. Це так здається, що ще там декілька місяців, але час дуже швидко летить. Так от, із першого липня, коли в Україну повернуть всі довоєнні податки. Тобто, ну, хто ще не чув, з першого липня повертають всі довоєнні податки. І вартість літра бензину зросте на десять, можливо, навіть одинадцять гривень. Дизпаливо подорожчає десь на сім-вісім гривень, і автогаз стане дорожчим десь приблизно на чотири гривні. А якщо уряд <clears throat> продовжить дію пільгових податків на паливо, ціни істотно, ну, навряд чи зміняться. Якщо, звичайно, ну, звичайно, цьому не завадять якісь там, я не знаю, інші фактори.
Наприклад, голова парламентського комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев, він, приміром, вважає, що там це не вплинуло на ціни, а лише спричинило те, що деякі оператори паливного ринку вони отримали просто необґрунтований прибуток. Якби там не було, але в червні дві тисячі двадцять другого року ситуація на паливному ринку, вона стабілізувалася, дефіциту бензину та дизельного палива вже в червні не було, і ціни стабілізувалися. І от спочатку повідомляли, що ось така пільга, вона буде діяти до скасування війни, тобто поки все це не завершиться. Але вже в жовтні дві тисячі двадцять другого року Кабмін повернув акцизи на паливо, щоправда, частково. Зараз акциз на бензин та дизпаливо становить сто євро за тисячу літрів, на автогаз п'ятдесят два євро за тисячу літрів. І ось з першого липня цього року Кабмін планує запровадити довоєнні податки. Чимало експертів е- прогнозують, що це призведе до підвищення цін на А З С. Е, приміром, директор мережі А З С Prime Дмитро Алеушкін, він також прогнозує, що через ось такий крок уряду водії на заправках вони просто почнуть отримувати, ну, скажімо так, ліві чеки, оскільки деякі власники А З С вони будуть намагатися ухилятись від сплати податків. У Верховній Раді кілька тижнів тому зареєстрували законопроект номер дев'яносто один сімдесят чотири. Він пропонує продовжити податкові пільги на пальне до кінця війни. Але, знаєте, щось народних депутатів це, знаєте, якось не дуже зацікавило. І вони навіть ще не розглянули цей законопроект в першому читанні. Чесно, я думаю, навіть не розглянуть. А навіщо? Там же все, знаєте, якось, мабуть, домовлено. І коли щось каже Гетманцев, от для мене все, я розумію, що, ну, точно зроблять. Якщо він вже ось каже, каже це, знаєте, по тисячу разів, то я думаю, що все-таки і повернуть і податки, і, можливо, ще й нові якісь введуть. І обов'язково все ось як, знаєте, як прогнозують експерти, що, ну, тут не треба бути, знаєте, великим економістом, щоб розуміти, що якщо повернуть податки, то, звичайно, і ціни стануть більше, тому що люди, які на цьому заробляють, вони не будуть працювати собі в мінус, вони будуть підвищувати ціни. Тому ось якось так. Пишіть, що ви думаєте про це. На сьогодні у мене все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.